Привіт усім! Сьогодні у нас підбірка найцікавіших ігор, на які варто звернути увагу у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках.
Artlist dot I O.
Тут є хорор, космічні ер пе ге, магічні пригоди та епічні екшни. А поки не забудьте підписатися на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про ігри. Hollow Knight: Silksong. Silksong – це продовження культового інді-хіта Hollow Knight. Гравець керує Hornet, швидкою і сильною воїтелькою, яка подорожує новим королівством, наповненим небезпеками та таємницями. Гра отримала нові механіки руху, ще більш динамічні бої, величезну кількість босів та ворогів. Графіка залишилась у стилі hand-drawn, завдяки чому атмосфера відчувається казково, але водночас похмуро. Це ідеальний вибір для тих, хто любить складні виклики, дослідження світу та хардкорний платформінг.
Clock's ticking.
Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty.
Relic will finish me sooner rather than later.
Phantom Liberty – це масштабне доповнення до Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, яке значно покращило оригінальну гру.
I made so many mistakes. Did terrible things.
Події відбуваються в новому районі Найт-Сіті, де гравцеві доведеться працювати на уряд у світі корупції, шпигунства та зрад.
You claim to be an agent now.
Гра отримала нову сюжетну лінію з карколомними поворотами, покращену оптимізацію та бойові механіки.
So act like it.
Атмосфера футуристичного міста, неонові вулиці та безліч нових персонажів роблять доповнення схожим на окрему гру. Phantom Liberty – чудова можливість знову зануритися в кіберпанковий світ і відчути себе героєм на межі виживання.
You play grown-up games, you face grown-up consequences.
What would you do in my shoes, Johnny?
You're up against seasoned players. So go out and play. Just don't get played.
Before Hogwarts, before wands, before laws, there was only magic and those who dared to rule it.
Hogwarts Legacy два. Продовження улюбленої гри про чарівний світ Гаррі Поттера. Hogwarts Legacy два відкриває нові локації магічного світу та розширює сюжет.
You felt it too, didn't you? The pull from beyond the veil.
Гравець знову стане учнем, зможе відвідувати заняття, вивчати заклинання, створювати зілля і досліджувати таємниці Хогвартсу.
There was always something special in Hogwarts.
Дуелі стали ще видовищнішими, а кастомізація персонажа більш гнучкою.
The legacy you thought ended was only the beginning.
Крім того, розробники додали нових магічних істот і можливості взаємодії з ними. Це ідеальна гра для фанатів магії та R P G, де можна відчути себе справжнім чарівником.
The stars are misleading. You must not go further.
Starfield – грандіозна космічна R P G від Bethesda, яка дозволяє досліджувати сотні планет. У грі величезна свобода від кастомізації власного корабля до участі у космічних боях і дослідженні різних цивілізацій. Гравець може обирати, ким бути – дослідником, торговцем чи найманцем. Квести розгортаються по-різному залежно від ваших рішень, що створює відчуття живого світу. Starfield – це мрія для фанатів космосу та пригод, які хочуть відчути масштабність Всесвіту. Alan Wake два – це атмосферний психологічний хорор, який продовжує історію письменника Алана. Гравця чекає похмурий світ, де межа між реальністю та кошмарами майже стерта. Сюжет подається у форматі справжнього трилеру з несподіваними поворотами. Геймплей поєднує стрілянину, дослідження і вирішення загадок.
How do you run from an idea?
Неймовірна візуальна складова, гра світла і тіні та моторошні сцени роблять Alan Wake два однією з найкращих сучасних ігор жанру хорор.
From a story that lives in your head? I need to escape this nightmare.
Will change reality around us. Why are we written into the story? I brought you the Heart Witch. Show me the terror.
Show me the terror.
F B I, drop the knife!
I can't find my way back home since I fell down this rabbit hole.
The Last of Us, частина три. The Last of Us, частина три продовжує історію постапокаліптичного світу, де людство бореться за виживання після епідемії. Гравець отримає нову сюжетну лінію, яка ще більше зосереджується на внутрішніх конфліктах і моральному виборі героїв. Як завжди, гра вражає своєю графікою, деталізацією анімацій і глибокими діалогами. Кожна сцена – це сильний емоційний досвід. Це не просто гра, а справжня інтерактивна драма, яка змушує задуматися про людяність у жорстокому світі.
I walk the valley of the shadow of death, and I fear no evil, because I'm blind to it all. In my mind, my gun, they comfort me, because I know I'll kill my when they come. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life. I will dwell on this earth forevermore. On the path of the right, 'cause I'm wrong.
Ghostwire: Tokyo два переносить гравця в сучасний Токіо, охоплений містичними силами. Гравцеві доведеться битися з духами та демонічними істотами, використовуючи бойову магію та швидкі комбо.
Just be happy you're still alive.
У грі поєднується динамічний екшен і атмосферний хорор. Місто виглядає реалістично, але водночас має моторошну ауру. Поєднання традицій японської міфології та сучасних технологій створює унікальний стиль, який робить гру неповторною.
Even in death, no escape. You should return to the real world.
Hey, looks like a school. Something there?
Ось і наш топ ігор дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Кожна з них пропонує щось особливе – від хардкорних платформерів до космічних ар пі джі і атмосферних хорорів. Сподобалося відео? Тоді підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, яка гра вам сподобалася найбільше. А ми вже готуємо для вас нові огляди.